Пані Наталю, триває тривога по всій території нашої країни. Південь не виключення. Яка оперативна ситуація у зоні вашої відповідальності?
Так, дійсно, йде бойова робота, всі напружені, сили протиповітряної оборони працюють дуже зосереджено і частину бойових завдань вже відпрацювали, зокрема атаку дронами в нашому операційному просторі відпрацьовано досить результативно. На жаль, не обійшлось без влучання, але вони прийшлись по відкритій території, наслідки їх уточнюються. Під атакою ворога під час дронових хвиль були все ж таки об'єкти енергетики. Ворог продовжує тероризувати промисловість, енергосистему, все те, що може живити Україну і підтримувати її працездатність протягом всього воєнного стану. І така, такі атаки зосереджені якраз навколо важливих об'єктів, тому на прикладі вчорашньої доби на Одещині хочу зосередити увагу всіх на тому, що якщо є місця влучання, намагатися уникати їх. Ворог підступний, використовує тактику подвійних ударів, вже бачили неодноразово, б'ють по тих місцях, де плануються відновлювальні роботи, зокрема. Тому краще, підтверджуючи ваше звернення щодо не знімати роботу П П О, не демонструвати роботу сил оборони і так само не рекламувати відновлювальні роботи, коли вони ведуться, тому що ворог зосереджується і на цьому теж.
Пані Наталя, зараз хочу повідомити важливу інформацію про збір, який розпочався. Зараз попрошу вас детально розповісти. Єдине, що нагадаю, зараз на екранах з'явиться, ось вже з'явився ку ар-код, за яким можна долучитися, а вас попрошу детальніше розповісти про цей збір.
Так, це збір на засоби радіоелектронної боротьби для тридцять шостої бригади морської піхоти, яка боронить сьогодні Херсонщину і працює, працювала і на лівому березі, і працює по захисту правого берега. До речі, якраз продовжуючи тему ворожого ІПСО, хочу підкреслити, що правий берег міцно укріплений, ворог не має жодного шансу просування, вони спробували під час своїх псевдовиборів, але зрозуміли, що навіть на половину шляху в них не вистачить ані ресурсу, ані сил, ані можливості. І ось якраз збір для радіоелектронної боротьби важливий, тому що росіяни, не маючи так можливості досягнути правого берега, часто використовують якраз дрони. Дрони, причому не тільки по наших позиціях, а й по мирних мешканцях. Щодня ми маємо повідомлення про удар таким способом по приватній оселі, по приватній автівці, по місцю скупчення людей навколо пункту незламності.
Пані Наталя, яка ситуація на лівому березі, в тих місцях, де оборону тримають наші, як веде ворог себе там? Що, що по тиску, характеру цього тиску, як він змінюється в районі Кринок, Козачих Лагерів, інших напрямків?
Вони вишукують способи, які дадуть їм хоча б малесенький результат, тому що вже протягом кількох місяців вони намагаються штурмувати наші плацдарми, і в них нічого не виходить. Виходить тільки втрачати особовий склад, мінус шістдесят відсотків стійкий показник результату таких штурмів. За минулу добу ворог провів шість таких штурмів. Минулого тижню вони спромогла, спромоглися на п'ятнадцять, шістнадцять, тринадцять штурмів на день, але трошки змінили тактику. Така собі тактика тарганів, коли вони розсередились маленькими купками для того, щоб і наших зусилля розсередити, але не вдалося, тому що ми прорахували такий штурм і дали відсіч ще більш гідну. Вони втрачали до вісімдесяти відсотків особового складу. Тому вони повернулися до тої сталої тактики, яку мають зараз, проводять п'ять-шість штурмів на день.
Пані Наталя, а чи є, от ви сказали, мінус шістдесят відсотків особового складу, а як часто в них відбувається ротація? Тому що, ну, мінус шістдесят відсотків – це дуже велика цифра.
Ротації там відбуваються дуже часто. Вони намагаються збирати максимально мішаний контингент у ці штурмові групи для того, щоб не було взаємообміну інформації між особовим складом, тому що це найпотужніша демотивація, коли ті, хто повернулися зі штурму, здатні розповісти, що очікує ту штурмову групу, яку споряджають на в наступний штурм. І через це у них постійно відбуваються ротації. Вони застосовували на цьому напрямку вже і спецпідрозділи, і десантно-штурмові групи, і групи «Шторм-Зет». Але результат весь час однаковий – мінус шістдесят.
Стосовно е, Чорноморського регіону, Кримського півострова е, і активності, в тому числі ворожої авіації там, та й в принципі будь-яких дислокацій на території окупованого росіянами півострова, що за останню добу, можливо, навіть за цей тиждень так фіксували ви?
Ми бачимо, що вони проводять постійну ротацію і зміну місць дислокації тих підрозділів, які там накопичені. Нагадаю, Крим для них мілітарі хаб. Там є ресурси, які вони планують застосувати пізніше на материковій частині України, тимчасово окупованій, яка, очевидно, буде потребувати поповнення. Станом на зараз ми не спостерігаємо просування військ з Криму на материкову Україну. Транспортно-логістичні маршрути намагаємось брати під вогневий контроль. Але зрозуміло, що це великі відстані, тому нам потрібна далекобійна зброя, яка буде результативною, точною, тому що росіяни продовжують ховатися за мирним населенням. Також характерною ознакою є те, що напередодні цієї масованої ракетно-дронової атаки нічної знов була активність в напрямку ракетоносіїв.
Підводний ракетоносій вийшов на бойове чергування, і це вже стала ознака, ми спостерігаємо це кожного разу, коли починається така масована атака, на бойовому чергуванні з'являється ракетоносій. Станом на зараз ми не фіксували, чи були пуски з моря, але сам факт такого виходу є теж характерною ознакою тактики росіян.
А от знову ж таки, в чому сенс цієї тактики? Один ракетоносій присутній, проте він просто присутній і не більше. Ну, для чого? Що вони прикривати хочуть?
Нагадаю, що минулого, минулого разу були зафіксовані пуски з ракетоносія. Перед тим дві атаки пройшли без застосування калібрів, до прикладу, але ракетоносії чергували. Це може бути спрямоване на розсередження зусиль протиповітряної оборони наших сил.
Скажіть, а чи варто тоді хочеться зрозуміти, яка ситуація з можливими пусками цирконів? От, відповідно, чи варто цього боятися зараз?
Ну, боятися нам вже нема чого, ми просто маємо бути готові до того, що ворог може підступно застосувати будь-яке озброєння, яке має в своєму запасі.
Пані Наталі, і ще я хотів, ви про сухопутні шляхи частково вже сказали. Яка зараз ситуація з постачанням сухопутним коридором з Російської Федерації в тимчасово окупований Крим? Я маю на увазі ще і залізницю, яку вони відбудовують. Частково це теж стосується вашої зони відповідальності, наскільки я розумію.
Вони продовжують будівництво, воно ще не завершене, і очевидно, що прокладання такого альтернативного маршруту, навіть з їхньої точки зору, підкреслює ненадійність існування всіх інших, тому що коли створюються додаткові маршрути, це означає, що інші можуть бути під загрозою. Але з іншого боку, розуміючи, для чого будується такий додатковий логістичний маршрут, для постачання війську, він автоматично стає законною ціллю.
Скажіть, а будівництво фортифікаційних споруд чи е, мінування додаткове от на лівобережжі Херсонщини фіксуєте ви чи ні? От те, що вони там зробили, тепер вони просто це використовують по повній.
Так, в них були заготовлені дуже потужні фортифікаційні споруди. Нагадаю, вони там довготривалий час перебувають, побудували декілька ліній оборони і довгий час намагалися заховатися якраз за другою, третьою лінією оборони, коли пішла, пішла ситуація розвиватися на лівому березі, але військово-політичне керівництво Росії вимагало все ж таки вибивати нас з плацдарму і тому тримає лінію бойового зіткнення якраз в тій зоні. З нашого боку продовжується бойова робота контрбатарейно для того, щоб нищити, вибивати вогневі позиції і в тому числі проставити оту щільну загородження радіоелектронне, про яке ми говоримо з вами і просимо всіх нам допомогти його розгорнути максимально потужно, щоб не давати можливості ворогу атакувати наші позиції плацдарму з в проміжках між штурмами за допомогою дронів. Тому потрібна радіоелектронна захист загородження.
Спасибі.
Дякуємо вам за ці ранкові роз'яснення. Наталія Гуменюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, щойно була з нами на зв'язку.